Усе просто. Без нас дика жінка помре. Без дикої жінки помремо ми. Пара віда заради істинного життя. І ми, і вона маємо жити. Сказати, що мене мурашило впродовж всього читання вступу, це нічого не сказати. Я намагалася щиро передати вам всі емоції і відчуття, котрі, навіть більше відчуття, котрі виникали у моєму тілі, у мені впродовж цього читання. І ще раз і ще раз я в захопленні від того, яка велична наша українська мова і як можна передати все багатство фарб словами. І ще я радію, що маю можливість транслювати це вам. Дякую за те, що зі мною. Зроблю маленький спойлер. Наступне читання буде про La Loba, жінка-вовчиця. І у наступному нашому читанні, в наступному відео ми почнемо занурюватися у саме ті історії, про які ми говорили у вступі.